Ми підготували цю презентацію і це дослідження щодо мажоритарників, які балотуються у 225 округах. Я попрошу перший слайд. Він є, власне, на екрані, який за нами. Перша цифра – 1952 кандидати. Це ті кандидати, які ми змогли перевірити з нашими аналітиками та нашими юристами. Тобто ми змогли аналізувати не всі, більше 5 тисяч, які балотуються, а лише ті, які мали найбільше шансів відповідно до певних експертних оцінок, які ми отримували з різних областей. Із них 661 кандидат відповідно за тими даними, які зафіксував Рух «Чесно», є порушниками одного з шести критеріїв «Чесно». Ви можете далі бачити розкладку, що саме вони порушили. Я хочу зауважити одне, що дивлячись на ці дані, на ці цифри, ми можемо говорити про таке. Перше, якість на цих виборах, якість політики, на жаль, не покращилася. Новий закон про вибори не дав можливість новим людям активно балотуватися, не дав можливість нової якості. Мажоритарка себе не виправдала, оскільки така кількість порушників балотується фактично по всіх округах. Ми знайшли тільки 3 округи, де нема порушників, про це трошки пізніше скаже Віктор. Наступний слайд. Ми спробували проаналізувати, власне, що ж порушують ці кандидати, які сьогодні йдуть по всій Україні до парламенту. Найперше, це, безумовно, найголовніший критерій – права та свободи людини. Ми зафіксували, що одним з найпопулярніших порушень є обмеження свободи слова та права на інформацію. Це той індикатор, який є найпопулярнішим, і це актуально говорити в світлі тих законів, які сьогодні ухвалюються, зокрема той драфт про наклеп і гомофобський закон і так далі. Ми також бачимо, що дуже популярним індикатором є посягання на життя та здоров'я людини. Це теж досить поширене порушення. Наступний слайд щодо корупції. Абсолютним лідером порушення, яке було здійснене мажоритарниками, які балотуються до парламенту, є підкуп виборця. Про це сьогодні говорять інші мережі, «Опора», Комітет виборців України, сайт «Майдан». Ми так само зафіксували 152 порушень, причому це не остаточні дані, нам продовжують надходити. Навіть сьогодні кілька фактів нам надійшли, фактів, зафіксованих, фотографій, зняти на відео про те, як підкуповуються виборці. І це, безумовно, є ганебно. Наступне порушення – це зміна політичної позиції. Ми зафіксували близько таких 67 фактів. І йдеться не тільки про тих тушок, які були в парламенті, але й тушок, які зраджували в місцевих радах. Наступний факт – це непрозорість задекларованих доходів та майна. Він також надзвичайно популярним, і ми зафіксували принаймні 64 факти, коли було невідповідність стилю життя офіційним доходам або невідповідність майна офіційній трудовій біографії.
Наступний слайд – це наша карта України. Я прошу подивитися на неї, вона така вся, ми її зобразили чорною, так, ну, не хочеться так песимістично її характеризувати. Тим не менше, абсолютно в усіх областях, і вони є досить там, ці цифри, відповідними до кількості округів, які є в областях, але є лідери області, і це Київ, безумовно, це Дніпропетровськ, Донецьк, Сімферополь і Одеса. Це ті лідери областей, де ми виявили найбільше порушників. Я хочу зауважити важливий момент, що ми не стверджуємо, що всі ті інші кандидати, про яких ми не знайшли порушень, вони відповідають всім критеріям. Ми говоримо про те, що є дуже багато інформації, яку ми не змогли довести, є дуже багато інформації, про які нібито люди знають, але зафіксованої інформації в відкритих джерелах немає. Наступний слайд. Кандидати-порушники висунуті партіями. Як ви бачите, ми спробували зробити таку розкладку, скільки порушників в кожній партії, по-перше, серед найпопулярніших шести партій, які надзвичайно або перетинають 5-відсотковий бар'єр, або наблизилися. Ну, тобто в нас 5 партій наразі, відповідно до соціології, яка представила пані Ірина, перетинають 5-відсотковий бар'єр, і Україна вперед найближче до цього. І також самовисуванців. Так? Ми знайшли принаймні 240 порушників серед тих 607 самовисуванців, яких перевірили. Перед тим, як передати слово Віктору Тарану, який продовжить цю презентацію, хотілося б ще кілька тез сказати про те, що з огляду цих фактів, які ми щойно навели, можна стверджувати, що порушення надзвичайно різні. Від якихось дрібних порушників до надзвичайно серйозних, таких, як ми побачили, це перешкоджання роботі журналістам, це зашкодження, тобто якийсь ризик для життя та здоров'я людини, це корупційні, це зловживання владою і так далі. І ще одну тезу, яку важливо варто сказати, що, як показує наше дослідження і наша кампанія, в людей немає інституційних механізмів на те, аби прибирати цих порушників з, по-перше, кандидатів і якимось чином перешкоджати, аби ці порушники не ставали наступними депутатами. Вікторе, тобі слово, прошу продовжити.